Одразу до справ, одразу до страв. Гарбузові мафіни. Нам знадобиться сто вісімдесят грамів борошна, двісті вісімдесят грамів гарбузового пюре, шістдесят мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів цукру, сто двадцять мілілітрів олії, два яйця, ванільна есенція, хоча я використовую сироп до кави, одна-дві ложки кориці, я також додаю імбир, кардамон, мускатний горіх, по пів чайної ложки солі та розпушувачу та чайна ложка соди, хоча можна використати лише розпушувач. Спочатку поєднуємо сухі інгредієнти, змішуємо борошно, спеції, розпушувач та соду. Тепер поєднуємо яйця, цукор, олію, молоко. Як я вже казала, замість ванільного цукру або есенції я додаю сироп до кави. Зазвичай це ірландський лікер або лісовий горіх. Ну і звісно, треба додати гарбузове пюре та ретельно перемішати. Я робила пюре як з запеченого, так і з відвареного гарбуза, для мене особисто різниці немає. Тепер треба поєднати сухі та вологі інгредієнти. Я колись читала, що для мафінів треба додавати вологі інгредієнти в сухі, а не навпаки, але мені здається, це незручно, тому робіть, як вам більше подобається. Головне використовувати велику ємність і не мішати надто довго, щоб не з'являлись зайві бульбашки. двадцять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці і мафіни готові. М'якенькі, ароматні та яскраві. Смакота. Можна присипати їх цукровою пудрою, змастити глазур'ю або прикрасити іншим способом. Чудовий осінній рецепт.